шістсот тридцять дві гривні за комплект постільної білизни від бренду Livarno Home. Вони все йде в упаковочці. Я вам відкрила показати, як воно виглядає. Лот у нас складає п'ять комплектів і коштує три тисячі сто шістдесят гривень. Значить, в цьому лоті буде три комплекти такі біленькі з квітами. Це йде сто відсотків бавовна, дуже приємні на дотик. По розмірам підковдра двісті шістдесят на двісті сорок і дві наволочки шістдесят п'ять на шістдесят п'ять. Тут у нас наволочки йдуть звичайні. Такого плану дуже гарні малюночки. Вона йде така, як е, таким об'ємним. І підковдра йде на застібці. Ось тут не буду повністю розгортати, щоб вона гарненько все складалося. На, е, таких буде в лоті три. Далі один буде ось такий бежевий комплектик. Дуже гарний, наче з таким бамбуковим листям. І один комплектик буде м'ятний. Цей комплект йде двосторонній, тобто з однієї сторони такий більш зелененький колір, з іншої м'ятний. Ось так він виглядає. З різних сторін різний такий колір, дуже прикольний, не яскраві, пастельні, доволі приємні кольори. По складу сто відсотків бавовна, п'ять комплектів у лоті, шістсот тридцять дві гривні за комплект. І для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.